Кам'янське, Дніпропетровська область. Подивіться, будь ласка. Давайте подивимося, що чекає до кінця серпня. Сьогодні у нас двадцяте число, вже вечір. Давайте дивитися. Кам'янське. Що чекає місто до кінця серпня, так? Що чекає місто? Перехоплення цілей. Ближче до центру міста відпрацювання. Відпрацювання ближче до центру. А ворог матиме цілі ще. Під напругою державні е, такі установи. Під напругою державні установи, які знаходяться ближче до центру міста. Далі. Форс-мажорні ситуації, наслідкові ситуації, пов'язані з транспортом, можливо, вокзал. Тобто все, що пов'язано з е, транспортними такими моментами, так, авто дуже багато може бути. От. Форс-мажорні ситуації можливі ще до кінця місяця. Далі, дуже багато іде відпрацювань, тобто захисту багато, особливо ще околиці міста, тобто це окраїни міста. Активність переважати може в темний період доби, більше мені іде розвідки. Ось, тому, мої золотенькі, ми з вами повинні реагувати на повітряні попередження, так, на тривоги, які лунають і можуть ще лунати, так? Так, Кам'янське. Дуже багато ще провокацій. Поблизу підприємств відпрацювання і іде така, знаєте, маніпуляція поблизу води. Тобто там теж може відпрацьовувати захист поблизу води, водних об'єктів. От. А, тому будьте дуже уважні. Захист працюватиме підприємства, державні установи, там ідуть і навчальні, і лікувальні заклади. Тут може відпрацьовувати теж захист. Це все ближче до такого централь... центральних районів. Так? Далі, часткова втрата ресурсів можлива, житлові будинки і ті ж самі державні підприємства. Тобто захист відпрацьовує, частково може щось десь порушити. Тому ми з вами і реагуємо на тривоги. Темний період часу, ну мені іде масовість, тобто можлива активність до кінця місяця по місту, через місто. Тому ми з вами всі максимально коридор, укриття, не ігноруємо тривоги і слідкуємо за повідомленнями.